При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
В Україні сімнадцята година. Для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле, у випуску новин про найважливіші події на цей час. Угоду про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією підписали президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Кір Стармер. Новий документ охоплює військові та цивільні аспекти довгострокової співпраці. Зокрема, йдеться про посилення безпеки судноплавства у Чорному та Азовському морях. Велика Британія розширить свою участь у коаліції винищувачів, забезпечить мовну підготовку, допомогу з еф шістнадцять для України та постачання інших літаків НАТО. Також передбачено спільне виробництво оборонної продукції. Сторони поглиблять також співпрацю у галузі далекобійного озброєння, протиповітряної та протиракетної оборони. Важливий пункт угоди – те, що Сполучене Королівство підтримує незворотній шлях України до членства у НАТО. Британія зобов'язується щорічно надавати Україні військову допомогу на три мільярди фунтів. Скільки це буде необхідно, щонайменше до дві тисячі тридцятого року.
Угода дійсно всеохопна, у ній безпекові та оборонні компоненти, економічні та технологічні елементи, взаємодія в інформаційній та культурній сферах. Все те, що дозволяє не лише відповідати на загрози, які ми маємо зараз, але й бачити, як буде зростати наш потенціал захисту, наш потенціал активних дій.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Сполучене Королівство надасть більше військової допомоги для України, ніж будь-коли до того. Надамо позику на два і два мільярди фунтів, яка буде відшкодована не Україною, а доходами із заморожених російських активів. Ми також гальванізуємо британську оборонну індустрію, і я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо сто п'ятдесят стволів для артилерії, яка вперше за понад двадцять років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему П П О, яка називається Грейвхок, яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України. І ми продовжимо тренувати українських військових.
У Нікополі росіяни вбили директорку місцевої гімназії Тамару Соколову. Ворог поцілив по її будинку з реактивної артилерії. Жінці було п'ятдесят чотири роки, її тіло рятувальники дістали з-під завалів. Через нічну атаку їй поранений. Більше про ситуацію розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо, з Дніпра. Вітаю, Олено, і розповідай, будь ласка, що відомо про наслідки атаки? Чи вдалося вже ліквідувати ці наслідки?
Вітаю, Анастасія. Через ворожий обстріл, який стався в ніч на шістнадцяте січня, дістав поранень і чоловік сорока п'яти років. Йому надали медичну допомогу на місці, госпіталізація не знадобилася. А ліквідація наслідків атаки триватиме і не один день. Напередодні ворог накрив Нікополь з реактивної артилерії. Понівечено майже три десятки приватних будинків, один з яких був зруйнований повністю. Крім того, пошкоджено п'ять багатоповерхівок. Впродовж дня комунальники розбирали завали, відновлювали дахи, закривали вибиті вікна. І варто зауважити, безпекова ситуація залишається у місті напруженою. На світлинах, які опублікувала Нікопольська міська рада, видно, що працюють фахівці у захисті, вдягнуті у каски та бронежилети. З шостої ранку монітори пишуть про ворожі безпілотники в небі. А вже ближче до вечора додалася загроза застосування ворогом і артилерії. На зараз небезпека триває. Населення прибережних територій просять бути обачними. В області оголошено і повітряну тривогу до відбою. Людей просять бути максимально уважними. Ось таку має оперативна ситуація на Дніпропетровщині. Анастасія, тобі слово.
Колего, про ситуацію на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Російська армія з танка обстріляла Івашки на Харківщині. Минулося без постраждалих, пошкоджено приватний будинок та частково енергомережі. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що ворог використовує безпілотники для дистанційного мінування території населеного пункту. Там закликали місцевих жителів бути пильними і у разі виявлення підозрілих предметів телефонувати на номер сто один. Уламки збитих дронів виявили у п'яти районах Києва, повідомили у міській військовій адміністрації. Йдеться про Голосіївський, Дарницький та Печерський райони. Раніше повідомляли про уламки у Солом'янському та у Дніпровському районах. Там пошкоджено автомобіль та будівлю. Пожеж чи травмувань не зафіксували. У Покровському районі на Донеччині після російського удару пошкоджено підприємство. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, унаслідок обстрілу зайнялася покрівля однієї з будівель. Вогонь охопив близько тисячі двохсот квадратних метрів. Щоби загасити пожежу, рятувальникам знадобилося шість годин. Після обстрілу палало і в житловому секторі Лимана. Полум'я в одному з будинків також приборкували рятувальники. Російська армія продовжує атакувати дронами цивільних жителів Миколаївщини. За словами голови Миколаївської О В А Віталія Кіма, за добу окупанти двічі атакували Куцурубську та Очаківську громади. Силам оборони України вдалося знищити п'ять безпілотників, на тепер без потерпілих.
Втрати є там, руйнування щоденні, скажімо так, але, на щастя, жертв немає чи дуже мало. Зараз посилили нашу систему оборони і є певні плани. Це обстрілюють еф пі ві-дронами, артилерією та мінометами, там, де вони дістають, там чотири-тринадцять кілометрів з території Кінбурнської коси. Саме по Куцурубській Очаківській громаді це щоденна, щоденна робота мілкими засобами для того, щоб тероризувати цивільних.
У Генштабі підтвердили ураження російської нафтобази Ліскінська поблизу Воронежа. Атакували її підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. По нафтобазі влучили щонайменше три ударних безпілотники. На нафтобазі зберігалося пальне, яке, зокрема, використовували для забезпечення потреб окупаційної армії Російської Федерації. Утік з України за рішенням В Л К. Поліція Києва провела слідчі дії в екс-керівника столичного метрополітену Віктора Брагинського. Нагадаю, торік у листопаді прокуратура повідомила йому про підозру за фактом неналежного виконання службових обов'язків, унаслідок чого тунель синьої гілки метро почав руйнуватися. Зараз маємо можливість дізнатися докладніше про обшуки від Анни Страшок, заступниці очільника відділу комунікації поліції Києва. Пані Анно, вітаю вас.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний цей обшук, який відбувся сьогодні у комунальному підприємстві «Київський метрополітен»?
У правоохоронців була наявна інформація про те, що екс-керівник столичного метрополітену виїхав за межі країни на підставі довідки військово-лікарської комісії щодо його нібито непридатності до військової служби. З метою перевірки, чи у законний спосіб він виїхав за кордон та взагалі на яких підставах його було знято з військового обліку, було розпочато досудове розслідування. Посадовець нібито мав невиліковну хворобу, яка потребує тривалого лікування, що наразі, як встановлено слідством, не відповідає дійсності, а сама ця довідка вона була фіктивною. У зв'язку з чим ми звернулись до Центральної військової лікарської комісії, за рішенням якої наразі цей висновок був скасований.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви повідомити результати сьогоднішнього обшуку, що саме було вилучено?
Хочу зазначити, що в межах кримінального провадження вже раніше відбувались слідчі дії у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки одного з районів та військово-лікарської комісії. Сьогодні на підставі ухвали рішення суду відбувся обшук на підприємстві, за результатами якого була вилучена службова документація, зокрема щодо стану здоров'я посадовця, наявності листів непрацездатності, так би мовити, лікарняних, а також інша документація, яка буде слугувати доказами у кримінальному провадженні.
А за якою саме статтею розпочати кримінальне провадження і яке покарання передбачено?
Досудове розслідування здійснюється за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, це підроблення документів, згідно із санкцією статті передбачено покарання до п'яти років позбавлення волі. Проте хочу зазначити, що посадові особи військово-лікарської комісії та територіальних центральних центрів комплектування, що сприяли колишньому керівнику у знятті його з військового обліку, також нестимуть покарання за рядом статей Кримінального кодексу України, зокрема, це стаття триста шістдесят шоста службове підроблення, стаття триста тридцять друга незаконне переправлення осіб через державний кордон України та триста шістдесят четверта – це зловживання становищем.
У подальше слідчі визначать кваліфікацію дій посадових осіб для подальшого їх притягнення до кримінальної відповідальності.
Пані Анно, я вам дякую. Анна Страшук, заступниця начальника відділу комунікації поліції Києва, розповіла про деталі справи щодо екс-керівника столичного метрополітену Віктора Брагинського.
Да, Іван.
На Миколаївщині одинадцятого січня у селі Іванівка загорівся приватний будинок. п'ятнадцятирічний Дмитро, найстарша дитина у сім'ї Амальських, врятував свого брата, а потім загасив вогонь. Більше про цю історію розповість Єлизавета Кротик.
І я бачу, що отсюда щось плам'я йде. Красне. Прям пламя. Ну да, тут воно горіло прям добре. Я сюди, не, ну, тут Владіка вже не було, тому що Владік вже був там, а, там кровать стояла, і він возле кроваті лежав, дихав свіжим воздухом знизу.
Минулого тижня у селі Іванівка на Миколаївщині загорівся приватний будинок. п'ятнадцятирічний Дмитро, старший в сім'ї Амальських. Під час пожежі він врятував свого восьмирічного брата.
Просипаюсь від того, то, що мати кричить, каже, вставайте. І ну, я встав, я нічого не зрозумів, що все в диму. Бачу в другу комнату, що воно горить все. Я такий, ну, чую, мамка каже, Владік, де типу, шукайте, ну, не може знайти його. Я пішов сразу його шукати. Не, ви- ну, не пішов спасати себе, а пішов шукати сразу брата младшого.
Дмитро знайшов Владика майже в епіцентрі пожежі, той не міг самостійно вибратися. Хлопець схопив його і виніс з вогню на вулицю.
Взагалі не, від... не хотів відгукуватися. Я його потім сильніше, ну, со всього крика крикнув йому. Він відгукнувся, я тут. Я чую, що він в мене перед ногами. Я його під, під мишку і еле вихід знайшов, тому що все чорне, я не міг нічого, я не міг вийти просто. Ось який диван, на якому спав малий, і воно перейшло на цей диван, на якому малий спав. І виходить, він проснувся від того, що походу, то, що горіло. І він питався вибратися, але в нього не вийшло, тому що полум'я, полум'я не давало йому вийти.
Старший брат одразу передав молодшого матері. Жінка вже викликала рятувальників і медиків, а сам Дмитро почав гасити вогонь у будинку. Каже, хотів врятувати помешкання, адже сім'я не маленька.
У нас великий дім, да. Ну, произошло це все в самій крайній кімнаті. Це я не знаю, як воно там произошло, кажу, ну, я сам нічого не зрозумів. Ми гасили водою, горіла кровать. Е, я не знаю, ну, з чого воно могло так загорітися, але я знаю, що загорілась кровать, ми тушили її, ну ми її затушили. Потім загорілась друга кровать, слідуюча возле неї. Ми її теж питались тушити, але ми її не затушили, тому що вона горіла внутрі.
Подруга родини Надія розповідає, у родині шестеро дітей. Поки що вони під наглядом тітки, а мати нині з Владиком у лікарні.
Мама знаходиться возле дитини у лікарні.
Зараз дитині вчора зробила операцію. Все залежить від організму, я думаю, людини, як він витримає. Ну, ми всі молимося, надіємося на те, що він видержить.
Ти великий молодець, реально. Це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість, що ти в потрібну хвилину був там, де треба, і врятував життя свого брата.
За мужність під час пожежі працівники Де Ес Ен Ес у Миколаївській області відзначили Дмитра подякою. Причини пожежі ще встановлюють. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.